Чи траплялося вам, що звичайний день раптом перевертався з ніг на голову через дрібницю? Уявіть, ви відкриваєте ланчбокс, який мала з'їсти інша людина, і те, що бачите всередині, змушує ваше серце битися вдвічі швидше. Саме так сталося зі мною того понеділка. Невістка, навіть не підозрюючи, дала мені коробку, призначену для мого сина, Богдана. І те, що я там знайшла, змусило мене кинути все і бігти за допомогою. Ця історія не просто про помилку на кухні, вона про ті сигнали, які життя посилає нам у найнесподіваніший момент. Іноді це дрібниця, яка рятує життя. Інколи це перевірка, чи достатньо ви уважні, щоб помітити небезпеку. Ця історія навчила мене, що навіть у найбільш звичайний день треба бути готовим діяти. Ви дізнаєтесь, як один невинний обід відкрив таємницю, яка могла коштувати дорого. І найголовніше, я покажу, як правильно реагувати, коли доля ставить вас перед вибором – діяти чи закривати очі. Бо від цього вибору залежить набагато більше, ніж здається. Тож приготуйтеся, попереду історія, яка змусить вас дивитися на свої буденні ритуали зовсім інакше. І, можливо, наступного разу, коли ви відкриєте свій обід, ви подумаєте двічі, перш ніж зробити перший ковток. Уявіть собі, оповідачка отримує, сама того не помітивши, обід, який був призначений її синові. Здавалося б, дрібниця, але саме з цього починається напруження. Вона вже на роботі відкриває контейнер, і раптом колега Олег кидає на нього довгий погляд, від якого мороз по шкірі. Він завмирає, майже проливає каву і серйозним голосом запитує, чий це обід? Коли чує, що це для її сина Богдана, він стає ще серйознішим і наполягає, він має негайно поїхати до лікарні. Це той момент, коли материнське серце пропускає удар, це вже не просто їжа, а знак небезпеки. Ми всі знаємо це відчуття, коли чути дивний звук серед ночі і тіло миттєво напружується, навіть якщо це всього лише вітер. Оповідачка відчуває схоже, в голові мчать думки. А раптом у їжі щось не те? Може, переплутали інгредієнти? Чи, ще гірше, це було зроблено навмисно? І саме тут життя змушує діяти. Часу на довгі роздуми немає. Або ти реагуєш швидко, або ризикуєш втратити найдорожче. Цей момент наче холодний душ. Олег більше не жартує. Його обличчя серйозне, як у лікаря, який щойно побачив тривожні результати аналізів. В офісі стає тихо, ніби всі інші теж відчули небезпеку. Тут можна зробити перший висновок. Життя часто посилає нам сигнали, але не завжди ми їх слухаємо. Іноді це шепіт, а іноді справжня сирена, яку не можна ігнорувати. І саме тут напруга починає рости.
Коробка, яка мала бути просто турботою від невістки Катерини, раптом стає джерелом страху. Оповідачка починає тримати її обережніше, наче всередині щось отруйне. Олег тепер максимально зосереджений, майже наказує діяти негайно. Це схоже на випробування, наскільки далеко вона готова зайти, щоб захистити Богдана. А ранок тільки почався, і понеділок у Києві ще приготував кілька сюрпризів. Понеділковий ранок у Києві має свій особливий ритм. Десь чути шум трамваю, що скрегоче коліями, а в квартирі пахне свіжозмеленою кавою з турки. На кухні ледь чутно капає вода з фільтра. Радіо на підвіконні грає старі українські пісні, створюючи атмосферу домашнього тепла. На столі ще залишився маленький флакончик парфумів, який Катерина тестувала вчора ввечері. Його солодкуватий аромат змішується з запахом свіжого хліба. Усе виглядає так буденно, ніби нічого поганого не може статися. Але саме в таких моментах життя любить підкидати сюрпризи. Оповідачка сідає на стілець біля вікна, дивиться, як за вікном поволі світлішає. Десь унизу хтось поспішає на маршрутку, хтось веде дитину до школи. Усе це нагадує, що життя йде своїм чередом, навіть якщо в тебе в серці зростає тривога. Вона вдихає глибоко аромат кави і намагається заспокоїтись, адже попереду ще цілий робочий день. Кухня виглядає майже ідеально. Чисті рушники, блискучі склянки, каструля з борщем на плиті. Ніщо не натякає на майбутню небезпеку. Така тиша оманлива, вона створює ілюзію контролю. Скільки разів ми відчуваємо, що день буде звичайним, а він раптом перевертає все з ніг на голову. Це як вийти на Хрещатик і раптом потрапити під несподіваний дощ. Ти не готовий, але доводиться імпровізувати. Тут теж, за цим спокоєм, уже ховається подія, яка змусить її серце битися швидше. І саме ця контрастність від побутового затишку до раптової тривоги робить момент ще сильнішим, а в глибині душі оповідачка відчуває, щось у повітрі не так. Вона ловить себе на думці, що прислухається навіть до звуків холодильника, наче він може видати якусь підказку. Понеділок тільки почався, але він уже обіцяє бути незвичайним. І от саме в цій кухні, де так затишно і безпечно, зараз з'явиться сцена, яка змінить усе. Бо Богдан ось-ось увійде. І звичайний ранок перетвориться на історію, про яку ще довго будуть згадувати. Богдан виходить із кімнати, застібаючи сорочку, ще сонний, але вже зібраний. Катерина метушиться біля плити, перевіряє, щоб усе було свіже і готове. Її рухи швидкі, але м'які, у них відчувається турбота про чоловіка і про свекруху. На столі з'являються вареники з сиром для сніданку, шматочок хліба з намазаним медом, термос із чаєм.
Усе це виглядає як маленький ранковий ритуал, який дарує відчуття стабільності. Оповідачка спостерігає за цим, ніби дивиться затишний фільм, де сім'я – головна цінність. Тут легко провести паралель із життям багатьох людей. Такі прості моменти формують відчуття дому. Не обов'язково мати розкішні меблі чи дорогий сервіз. Важливо, щоб була любов у деталях. Хтось подає тобі каву, хтось кладе серветку поруч із тарілкою, і день починається зовсім інакше. Це нагадує ті історії, де ранкові звички визначають якість життя. Навіть психологи кажуть, 5 хвилин спільного сніданку можуть зробити сім'ю міцнішою. Катерина усміхається, коли Богдан жартує про те, що сьогодні його чекає героїчний понеділок. Він швидко накидає піджак, але не забуває поцілувати дружину в щоку. Це дрібниця, але саме такі жести зберігають тепло у стосунках. Оповідачка ловить себе на думці, що пишається цією молодою парою. Вони вміють берегти одне одного, навіть у щоденній метушні. І здавалося б, що може піти не так у цьому гармонійному ранку. Саме в таких моментах життя часто готує несподіванки. Бо чим тепліша сцена, тим різкіше контрастує те, що станеться далі. Оповідачка ще не знає, що через кілька хвилин саме ця турбота, ці ланчбокси, які Катерина так уважно готує, стануть причиною тривоги, яка переверне весь день догори дригом. І це лише початок понеділка, що вже натякає на свою драму. Оповідачка не втримується і каже вголос, як сильно цінує Катерину. У її голосі чути щирість, вона дякує невістці не тільки за турботу про Богдана, але й за увагу до свекрухи. У наші дні це справжня рідкість, коли молоді не просто живуть своїм життям, а справді включають старших у свою родину. Катерина трохи ніяковіє, проте видно, що їй приємно почути ці слова. Така атмосфера, де є взаємоповага, робить дім міцнішим, ніж будь-які бетонні стіни. Катерина акуратно розкладає ланчбокси. Великий із густим борщем і скибками сала для Богдана, менший – із пісним салатом і шматочком хліба для свекрухи. Це вже їхній щоденний ритуал, маленький, але важливий. Така увага до деталей говорить більше, ніж будь-які подарунки. Це, до речі, хороший приклад для тих, хто хоче підтримувати теплі стосунки в сім'ї. Маленькі щоденні жести формують довіру набагато сильніше, ніж великі свята раз на рік. Богдан дякує дружині, бере свій пакет і вже збирається виходити. На кілька секунд у кімнаті панує тиша, лише цокання годинника нагадує, що час іде. Оповідачка відчуває спокій, той момент, коли здається, що все під контролем і день буде легким. І саме в цій тиші ховається передчуття. Ранок ідеально організований, але життя часто любить ламати сценарії в найспокійніші миті.
Катерина передає їй менший контейнер і усміхається. «Смачного, мамо!» Оповідачка бере його, не перевіряючи, бо ж упевнена, що все правильно. А хіба може бути інакше? Вона ще не знає, що всередині ховається сюрприз, який змусить її серце битися швидше, а цей спокійний ранок перетвориться на день, який вона запам'ятає назавжди. Пізніше, вже на роботі, оповідачка відкриває свій обід і раптом помічає – контейнер не її. Він більший, важчий, наповнений ситною стравою, яку вона зазвичай не бере. Спершу вона усміхається, мовляв, Катерина переплутала місцями, але всередині з'являється легке хвилювання. Вона перемішує борщ ложкою і помічає дивні прозорі гранули на краю кришки. Вони виглядають майже як цукор, але це ж солона страва. Це відкриття вибиває її з колії. Що це таке і звідки взялося? В голові одразу починаються здогадки. Можливо, це просто залишки солі, яка злиплася. А може, якась нова приправа, про яку Катерина не сказала. Чим довше вона дивиться на ці кристали, тим більше росте тривога. Це як знайти дивний лист у поштовій скриньці без підпису, наче нічого страшного. Але душа відчуває небезпеку. Тут важливо пам'ятати, інтуїція рідко помиляється, і коли щось здається неправильним, варто поставитися до цього серйозно. Колеги починають підходити ближче. Хтось жартує, хтось уважно вдивляється в контейнер. Їхні обличчя швидко змінюються, усмішки зникають, поступаючись місцем напрузі. Один із них навіть відходить убік, ніби не хоче вдихати пару від страви. Ситуація перестає бути кумедною. У повітрі відчувається важкість, наче в кімнаті вимкнули кисень. Усі погляди звернені на оповідачку, чекають, що вона зробить далі. Цей момент стає переломним. Ще хвилину тому це була просто обідня перерва. А тепер питання безпеки. Вона відчуває, що не може ігнорувати знахідку. Щось підказує – треба діяти зараз, а не відкладати на потім. І саме це рішення звернутися за допомогою відкриє двері до наступної сцени, де на арену вийде людина, яка змінить тон усієї історії. Оповідачка вирішує не гадати самотужки і йде до Давида, колеги, який працює консультантом із безпеки і має медичну освіту. Він сидить за своїм столом, уважно читає звіт, але щойно бачить контейнер у її руках, відразу зосереджується. Він нахиляється, уважно розглядає кришку, обережно торкається гранул ложкою. Його обличчя різко змінюється від звичайної цікавості до глибокої серйозності. Це вже не просто колега, це людина, яка щойно побачила щось небезпечне. Давид просить усіх відійти, щоб не заважали. Атмосфера в офісі стає напруженою, як перед важливою нарадою.
Він запитує кілька уточнюючих питань. «Це точно було приготовано вдома? Ви впевнені, що це ваш обід?» Його тон спокійний, але всередині чути приховану тривогу. Колеги замовкають, перестають жартувати. Усі відчувають, що справа серйозна. Це як у фільмах, коли герой раптом розуміє, що гра йде не на життя, а на смерть. Оповідачка починає хвилюватися ще більше. Серце б'ється швидше, долоні стають вологими. Вона розуміє, що сама не може оцінити небезпеку, і тому прислухається до кожного слова Давида. Він пояснює, що такі гранули можуть бути різним – від нешкідливих до токсичних речовин, але ризикувати не можна. Тут важливо пам'ятати, коли є навіть найменша підозра на небезпеку, діяти треба негайно, а не чекати, поки стане гірше. Саме ця порада змушує її відчути перший холодок справжнього страху. Давид дивиться їй у вічі і каже, треба негайно їхати до токсикологічного центру. Це звучить як наказ, а не прохання. І в цю мить вона розуміє – день, який почався з мирного сніданку, перетворюється на боротьбу за безпеку сім'ї. І це ще не кінець. Наступні хвилини принесуть ще більше напруження. Давид знову оглядає контейнер, тепер ще уважніше, ніби кожна деталь може щось розповісти. Його обличчя кам'яніє, голос стає низьким і серйозним. «Ми не можемо втрачати часу, треба їхати просто зараз». У цей момент його тон нагадує лікаря швидкої допомоги, який не залишає місця для сумнівів. Він навіть пропонує супроводжувати оповідачку до токсикологічного центру, щоб переконатися, що все зроблено правильно. Атмосфера в офісі стає такою напруженою, що чути, як хтось тихо ковтає слину. Колеги відходять убік, даючи дорогу. Всі розуміють, ситуація серйозна, і тут не до жартів. Навіть ті, хто спершу ставився до цього з цікавістю, тепер дивляться з повагою і співчуттям. Оповідачка відчуває, як у грудях зростає тривога. Вона думає про Богдана. Що, якби він з'їв це сьогодні на роботі? Ця думка вдаряє по ній, як крижана вода, змушуючи серце стискатися. Давид швидко організовує все, каже, які документи взяти, радить зберегти зразок їжі. Його дії точні, злагоджені, наче він робив це сотні разів. Це створює відчуття безпеки, навіть у кризі. Коли є поруч професіонал, страх трохи слабшає. Проте напруга не зникає повністю. Вона відчуває, що це тільки початок довгого дня, і попереду на неї чекає ще більше невідомого. Тиша, яка запанувала в офісі, важка, майже фізично відчутна.
Кожен дивиться на оповідачку, чекаючи, що вона зробить наступним кроком. Це нагадує момент перед важливим рішенням у шахах. Будь-який хід може змінити гру. І саме зараз вона розуміє – назад дороги немає. Вони вирушають, і все, що здавалося буденністю вранці, залишається позаду. Щойно вони виходять з офісу, на оповідачку накочує хвиля холоду, хоч на дворі ще досить тепло. Це не про погоду, це той внутрішній холод, який з'являється, коли розумієш, що небезпека зовсім поруч. Вона стискає контейнер сильніше, наче тримає в руках доказ злочину. Думки плутаються. Що це було? Хто це зробив? Чому саме сьогодні? Кожне питання тільки посилює паніку. Давид іде поруч, його кроки впевнені, майже військові. Він не говорить зайвого, лише час від часу кидає короткі інструкції. Це мовчання звучить гучніше, ніж слова. Воно змушує оповідачку відчувати, що справа може бути справді серйозною. Вона відчуває, як серце б'ється у вухах, а в голові з'являється гостре бажання якнайшвидше знайти відповіді. Усередині офісу панує тиша, коли вони виходять. Ніхто не наважується щось сказати, навіть пошепки. Люди лише обмінюються поглядами, суміш співчуття і страху. Це той момент, коли всі розуміють, щось небезпечне відбувається, і кожен думає про своє. Оповідачка відчуває себе у центрі сцени, де кожен рух спостерігають глядачі, але сценарій їй невідомий. Коли двері офісу зачиняються за ними, настає дивна порожнеча. Звук вулиці здається надто гучним: гудки машин, дзвони трамваїв, голоси людей. Контраст із тією тишею лише посилює напруження. Попереду на неї чекає токсикологічний центр, але найстрашніше – відповіді, які вона там отримає. І саме ці відповіді можуть змінити не лише її день, а й усе життя. Тепер, коли ви почули цю історію, скажіть чесно, як часто ви перевіряєте те, що їсте? Скільки разів ми довіряємо буденності і навіть не замислюємося, що вона може приховувати небезпеку? Я хочу, щоб ви задумалися, можливо, сьогодні саме той день, коли варто стати уважнішими до дрібниць, які рятують життя. Що б ви зробили на моєму місці? Чи звернули б ви увагу на ці гранули? Чи відмахнулися б, мовляв, дрібниця? Поділіться в коментарях, бо ваш досвід може допомогти іншим уникнути біди. Ми часто думаємо, що такі речі трапляються десь далеко, але правда в тому, що вони можуть статися з кожним. Мій заклик простий – навчіться слухати свою інтуїцію і реагувати швидко. Якщо відчуваєте небезпеку, дійте, бо навіть одна маленька дія сьогодні може врятувати завтра. Не дозволяйте страху чи ліні стати причиною біди.
Якщо ця історія змусила вас замислитися, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут ми говоримо про речі, які справді змінюють життя, і я хочу, щоб ви були готові до будь-яких несподіванок, які підкине доля. Ви готові діяти і змінювати своє життя вже сьогодні?